Доброго дня, шановні колеги. Я вчитель початкових класів Миколаївського закладу освіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про оцінювання в новій українській школі. Реформа нової української школи розпочалася із затвердження нового державного стандарту. Акцент в стандарті робиться на презумпції талановитості дитини, тобто всі діти є обдаровані і талановиті, тому завдання НУШ – підтримувати цю талановитість, плекати і розвивати індивідуальність кожної дитини. Ціннісні орієнтири НУШ, новий державний стандарт освіти вимагають нових підходів не лише в організації навчального процесу, але й до оцінювання навчальних досягнень учнів. Отже, оцінювання – це невід'ємна складова освітнього процесу і це процес встановлення рівня навчальних досягнень учнів. В своїй роботі ми користуємося методичними рекомендаціями щодо оцінювання результатів навчання учнів перших-четвертих класів відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер вісімсот тринадцять від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року. Основними видами оцінювання результатів навчання учнів є формувальне, підсумкове і державна підсумкова атестація по закінченню початкової школи. Поточне оцінювання у початковій школі не застосовується, а отже не фіксується. По закінченню початкової школи здобувач освіти отримує свідоцтво про здобуття початкової освіти. Що ж таке формувальне оцінювання? Це цілеспрямований неперервний процес спостереження за навчанням учнів. Воно є обов'язковою умовою інтерактивного навчання, у процесі якого формується культура спільного обговорення в класі, розвиваються навички критичного і творчого мислення, формується середовище, що заохочує учнів запитувати. Формувальне оцінювання підтримує впевненість учнів у тому, що кожен з них здатен покращити свої результати. Завдання формувального оцінювання – це сприяти впевненості учня у власних силах, надавати орієнтири і корисні поради на певних етапах навчання, сигналізувати про складнощі, забезпечувати діалог учитель-учень, формувати стратегію успішного навчання.
Концепцією нової української школи передбачено зміну процесу оцінювання. Відтепер воно не має карати учнів, не має ранжувати їх, а має допомагати аналізувати індивідуальний прогрес учня і планувати індивідуальний темп навчання, тобто буде рекомендаціями до дії. Формувальне оцінювання здійснюється через педагогічне спостереження учителя за діяльністю учнів, через аналіз портфоліо учнівських робіт, через самооцінювання та взаємооцінювання результатів діяльності учнів, оцінювання особистісного розвитку та соціалізації учнів їхніми батьками, застосування прийомів отримання зворотного зв'язку щодо сприйняття та розуміння учнями навчального матеріалу. Педагогічне спостереження вчителя фіксується у зошиті спостережень. Зараз видавництва пропонують уже готові зошити, які можна придбати, але вчитель також може розробити його на власний розсуд. Які ж сторінки мають бути в такому зошиті? Ну, на лівій сторінці перераховуються показники навчальної діяльності. На правій сторінці вчитель робить відповідні позначки, коли він перевіряв ту чи іншу навичку, те чи інше уміння. І якщо це перший, другий клас, то вчитель ставить просто позначку, сформована ця навичка чи не сформована. А якщо це третій, четвертий клас, то виставляє рівень – початковий, середній, достатній чи високий. Також можна використати кольорові позначки, тобто вчитель веде зошит спостережень на власний розсуд, так, як йому зручно. Потім виділяються сторінки під кожну освітню галузь, галузь, де вчитель так само робить відповідні позначки щодо сформованості тих чи інших навичок і умінь. У межах формувального оцінювання за результатами опанування певної програмової теми рекомендується проводити тематичні діагностувальні роботи. Це те саме, що раніше називалося контрольна робота. Результатами оцінювання тематичних діагностувальних робіт є оцінювальні судження з висновком про сформованість кожного результату навчання, який діагностується на даному етапі навчання. Ось такі е, діагностувальні роботи рекомендується розробляти, щоб вони були наближеними до життя, тобто зміст наближувати до повсякденного життя. Зараз ви бачите перед собою зразки таких контрольних робіт.
Не обов'язково заводити зошит для діагностувальних робіт. Ці роботи можуть бути роздруковані на бланках, можуть бути яскраві і приваблювати своїм виглядом учнів. В кінці кожної роботи має бути бланк самооцінювання, тобто після виконання учень ще й оцінює свою роботу, наскільки йому легко вдалося виконати цю роботу. І бланк, так ми називаємо це паспорт контрольної роботи, де навпроти характеристики результатів навчання вчитель виставляє рівень результату навчання, якщо це третій, четвертий клас, або сформована та чи інша навичка, якщо це перший, другий клас. Тобто однієї загальної оцінки за контрольну роботу, за діагностувальну роботу вчитель не виставляє. Ось зараз ви перед собою бачите діагностувальну роботу, письмовий переказ і також паспорт, де вчитель виставляє рівні. Результати таких діагностувальних робіт вчитель заносить в бланк оцінювання. Цей бланк оцінювання ви можете оформлювати у зошиті спостережень або тримати у портфоліо кожного учня. Також кожна письмова робота перевіряється в зошиті, чи це звичайний зошит, чи це друкований зошит до наступного уроку. І результат перевірки вчитель розкриває в оцінювальному судженні. Що це таке оцінювальне судження? Тобто тут вчитель не виражає не лише своє емоційне сприйняття результату роботи учня або його прогресу, типу молодець і добре, а розкриває суть досягнутого учнем результату відповідно до конкретних очікувань. Наприклад, робота виконана правильно, але зверни увагу на з'єднання літер. Обчислено правильно, але писати слід охайніше. Тобто спочатку потрібно похвалити дитину, потім вказати на помилки і вказати на подальший шлях для того, щоб дитина ці помилки не допускала і наступна робота вже була краща.
Для формувального оцінь... оцінювального судження можна опиратися на характеристики результатів навчання в орієнтовній рамці оцінювання та роз'яснення щодо неї. Така оцінювальна рамка теж подана у методичних рекомендаціях, і там перераховуються всі характеристики рівня результатів навчання учня чи учениці по рівням. І вже цьогоріч у методичних рекомендаціях було роз'яснено, що таке продуктивно-творчий рівень, що це таке репродуктивний рівень. Оцінювальні судження, записані в робочих зошитах, доцільно не дублювати на інших носіях зворотнього зв'язку з батьками. Тобто в щоденник ми не переносимо ці оцінювальні судження, і, звичайно, так як немає поточного оцінювання, то і в журнал ми їх не виставляємо. Наступне – це портфоліо як прийом формувального оцінювання. Що таке учнівське портфоліо? Це набір робіт учня, який відображає його запити, інтереси та навчальний поступ. Зразки портфоліо зараз нам пропонують уже готові видавництва, а також можна знайти на просторах інтернету чи розробити на власний смак. Їх досить багато, це може бути і для дівчинки, і для хлопчика, різноманітний дизайн, різноманітні кольори, досить такі цікаві. Що має містити портфоліо? Це малюнки, це письмові роботи, це форми самооцінювання, фото, щоденники, коментарі вчителів, коментарі батьків, результати групової роботи, матеріали проєктів та експериментів, мистецькі роботи, поробки тощо. Для учнів процес створення портфоліо сприяє розвитку навичок самостійної роботи, креативності, орієнтованості на результат. А вчительці портфоліо допомагає простежити навчальний поступ учнів. Які ж сторінки можуть бути в портфоліо? Наприклад, знайомтеся, це я, мої фотографії, моя сім'я, я живу, мій розпорядок дня, моя школа, мій клас та ще багато чого іншого. Зараз ви бачите зразки портфоліо для першого класу, вони досить яскраві, досить цікаві. І дітям подобається заповнювати такі ось портфоліо і досить цікаві завдання.
Також виділяються сторінки на кожну освітню галузь, де ми можемо зберігати ось ці діагностувальні роботи, написані учнями протягом навчального року. Портфоліо ми можемо продовжувати з першого по четвертий клас, накопичувати його поступово. В кінці галерея творчих робіт, тобто там різноманітні малюнки, художні вироби, по яким може вчитель спостерігати за навчальним поступом учня. Наступне – це самооцінювання та взаємооцінювання. Оцінювати самих себе – це вміння не тільки знаходити власні помилки, а й визначати власні перемоги. Самооцінювання може бути спрямоване на інтерес до навчання, на результати навчання, на навчальний поступ, поведінку, особисті досягнення. І вчитель має розвивати саме адекватну самооцінку у учня, не завищену і не занижену. Які ж техніки ми можемо використовувати при самооцінюванні? Вони є усні і є письмові. Перша усна техніка – це техніка піднятої руки. Вчитель оговорює обов'язково, що означає кожен жест, тобто вгору піднятий великий палець – це я зрозумів все і можу пояснити. Відведений в сторону я не зовсім зрозумів або я не все зрозумів. І палець спрямований вниз я не зрозумів. Така техніка займає мало часу і дає вчителю зворотній зв'язок, хто з учнів як засвоїв навчальний матеріал. Наступна техніка – світлофор. За допомогою сигнальних карток. Кожна картка, кожен колір означає певний е, етап. Якщо е, зелений колір я все зрозумів, жовтий колір я не зовсім зрозумів або не все зрозумів, і червоний колір я не зрозумів. Також можна використати цеглинки Лего, де теж кожен колір буде означати щось. Наступне, наступна техніка – градус успіху, ще його називають тепломір успіху. Дитинам роздається ось такий термометр, на якому є шкала «Я молодець», «Добре», «Можу краще» і «Ой». І в кінці уроку учень оцінює свою роботу, прикріпивши прищіпку навпроти тієї чи іншої позначки.
Зручний інструмент для відображення процесу мислення і структуризації інформації у візуальній формі – це інтелект-карта, ще ми її називаємо ментальна карта або карта пам'яті. Такі карти допомагають узагальнити і візуалізувати навчальний матеріал, і вже після оформлення учнями такої інтелект-карти вчитель бачить, наскільки засвоєно навчальний матеріал. Зараз ви перед собою бачите інтелект-карту для першого класу. В центрі ключове поняття, буква О, це є звук і буква, тобто від ключового поняття відгалуджуються другорядні, і заповнюється ось така інтелект-карта. Буква є мала і велика, на що вона схожа, і назви яких предметів починаються на цей звук. Інтелект-карта птахи – це вже при е, засвоєнні теми на уроці «Я досліджую світ», теж основне поняття птахи, і від нього розгалуджуються вже другорядні поняття. Наступна техніка «знаю, хочу дізнатися, дізнався». На початку уроку, на початку вивчення теми вчитель дає бланк, і учні заповнюють, що вони знають з цієї теми, що вони будуть вивчати. Також заповнюється друга колонка, що учні хочуть дізнатися з цієї теми. А наприкінці вивчення цієї теми чи наприкінці уроку заповнюють третю колонку, що дізналися з вивченої теми. Це вже письмова техніка. Наступна теж письмова техніка – техніка однохвилинне есе. Ця техніка використовується з метою представлення учнями зворотного зв'язку про вивчене з теми. Для написання есе вчитель може поставити такі запитання: що найголовніше ти дізнався сьогодні і які питання залишилися для тебе незрозумілими. І виділяється декілька хвилин, протягом яких учень оцінює, наскільки добре він засвоїв цю тему. Наступна техніка – тижневий звіт. В кінці навчального тижня кожному учневі пропонується дати відповіді на запитання, чому я навчився за тиждень, що для мене лишилося нез'ясованим, які запитання я б поставив учням, якби був учителем. Можна придумувати інші запитання.
Взаємооцінювання. Активізує навчальну роботу, розвиває критичне мислення, формує адекватне ставлення до зауважень та рекомендацій, зміцнює товариськість та відчуття значущості в колективі. Про що потрібно сказати учням перед взаємооцінюванням? Що це партнерська взаємодія. Учні допомагають один одному покращувати свої навчальні результати. Взаємооцінювання не передбачає порівняння себе з іншими, а означає порівняння власного поточного рівня успішності із попередніми показниками. Правила взаємооцінювання. Вчитель має сформулювати чіткі критерії для, для взаємооцінювання. Учні мають виявляти повагу до партнера, коректно добирати слова і способи побудови коментарів, активно слухати. Варіанти завдань на взаємооцінювання. Наприклад, перевірка домашнього завдання або завдання, яке виконане під час уроку заздалегідь розробленими критеріями, які вчитель може створити самостійно, розробити спільно з учнями відповідно до прикладу роботи, або розробленими учнями самостійно. Тобто виконане завдання переглядається однокласником і надаються коментарі відповідно до стратегії три, два, один. Три позитивних моменти називають, два уточнюючих запитання та одну ідею для покращування. Також дуже схожа техніка – це техніка дві зірки і побажання. Вона застосовується для взаємооцінювання творчих робіт учнів, творів, есе. Також перевіряється робота однокласника, і коли учні коментують цю роботу, то вони не виставляють оцінки, а вказують на два позитивні моменти, це дві зірки, і на один момент, який потребує допрацювання, це побажання. Отже, у початковій школі є формувальне оцінювання і є підсумкове. Формувальне здійснюється під час навчального процесу постійно, а підсумкове по його завершенню. Якщо ми порівняємо формувальне оцінювання з приготуванням їжі, то це коли кухар готує страву і коштує її під час приготування, додає різних спецій для покращення смаку. А підсумкове оцінювання – це вже коли кухар виносить цю страву на розсуд клієнта, тобто, щоб її скуштував клієнт і виніс свій вердикт.
Підсумкове оцінювання у перших, других класах вербальне, а у третіх, четвертих класах здійснюється за рівневою шкалою. Початковий рівень, середній, достатній і високий. Можна позначати словами або відповідними буквами. Результати підсумкового оцінювання заносяться у свідоцтво досягнень. Свідоцтво досягнень оформлюється раз на рік в кінці навчального року. Перший е- і другий клас е- вчитель ставить позначки, сформована чи не сформована певна навичка, а в третьому, четвертому класі вчитель виставляє рівні. Свідоцтво досягнень розроблено за циклами. Перший цикл – це перший, другий клас, і другий цикл – це третій, четвертий клас. Обидва зразки містять такі частини. Це характеристика навчальної діяльності, це характеристика результатів навчання з окремих освітніх галузей, рекомендації вчителя і побажання батьків. Оформлюється у двох екземплярах. Оригінал віддається батькам, а копія е, зберігається в особовій справі. Нове формувальне оцінювання вимагатиме і нового сприйняття з боку батьків. Тобто батькам також доведеться вчитися сприймати оцінювання як відверту розповідь учителя про те, що відбувається з дитиною в школі, як ресурс для розвитку, як цінну інформацію, як запрошення до співпраці з метою розкрити найкращі якості маленької особистості. На Едері є курс, який ви можете пройти для того, щоб поповнити свої знання щодо формувального і підсумкового оцінювання. І ось там пропонують на початку кожного навчального року проводити обговорення оцінювання на навчальний рік саме з батьками. Е, пропонується така анкета, яку вчителі е, дають батькам, батьки заповнюють для подальшої співпраці. Які тут є запитання? Що цікавить вашу дитину? Що вона робить добре? Як ваша дитина поводиться зі своїми друзями й однолітками? Що видається наразі складним або важким для вашої дитини? Що розчаровує, засмучує вашу дитину? Що вона тоді робить? Чи існують вдома або в житті дитини речі, які впливають на її добробут і, можливо, на навчання в школі, наприклад, народження братів і сестер, переїзд в інший будинок, хвороба в сім'ї, зміна кола друзів тощо. Зараз додалася ще й війна. Що для вас важливо у вихованні вашої дитини?
Які надії або очікування ви пов'язуєте з відвідуванням вашою дитиною школи і співпрацею з учителем або з учителькою? учителькою? На зустрічі ми обговоримо запитання вище та разом запишемо індивідуальні цілі учениці на цей навчальний рік. Які теми ви б хотіли обговорити, крім перелічених? Тобто батьки сідають вдома, обдумують, що важливо для їхньої дитини, що може впливати на навчання дитини, і потім спільно з вчителем вони ще оговорюють навчальні цілі на весь рік. Також там пропонують обговорити цілі із самою дитиною і записати їх. Потім дитина дивиться, чи вдалося їй досягнути поставленої мети і як це їй вдалося. Наприкінці кожного навчального року можна запропонувати дитині оформити е, ось таку анкету, де дитина може визначити, як вона працювала протягом навчального року. Які тут є питання? Я стараюся і наполегливо навчаюся. І ось такі смайлики. Посміхається, не дуже веселий і зовсім сумний. Дитина обводить той смайлик, який вона вважає, як вона працювала. Я ставлюсь до інших по-дружньому, я слухаю вчителя однокласників, я роблю завдання відповідно до інструкцій, піднімаю руку, коли щось знаю та хочу це сказати. Прошу допомоги, коли чогось не зрозуміла. І ось такі е, анкети, вони зберігаються у портфоліо учня. За ними також можна прослідкувати, як дитина вміє оцінювати саме свої удачі і як вона досягає мети. Отже, шановні колеги, нехай кожен день у ваших учнів знаменується хоч маленькою, але перемогою. Нехай їм будуть підвладні всі шкільні та життєві завдання. А вам усім бажаю невичерпних сил і творчого натхнення, а також великої перемоги нашій країні. Дякую за увагу.